Гранітненська сільська бібліотека відділу культури, молоді та спорту Мирненської селищної військово-цивільної адміністрації Волноваського району Донецької області презентує відеокаст «Життя і пригоди Тішки». Авторка ідеї Полєва Любов Олексіївна, бібліотекарка Гранітненської сільської бібліотеки. Мета і завдання відеокасту – викликати у дітей любов і цікавість до життя тварин, навчити дбати про домашніх улюбленців, дати зрозуміти, що у тварин теж є потреби, показати, що будь-яка тварина може стати героєм книги чи відео. Головне – бачити. Які ресурси для роботи ми використовували? Тварина, в нашому випадку котик, телефон для знімання, ноутбук, навички у створенні відео. Наша аудиторія – діти від 6 до 14 років. Інноваційність – це оригінальний спосіб привернути увагу дітей до життя домашніх улюбленців, на прикладі кота. Відеокаст складається з коротких роликів з текстом, фото та відео, де є кумедні пригоди котика, його історія життя. Це не просто веселі історії. У відеокасті розповідається, як дбати про тваринку, правильно поводитися і як зрозуміти, що хоче котик. Реалізація ідеї виникла спонтанно. Маленьке кошенятко знайшли вночі на вулиці, безпорадного просто викинули. Воно було настільки мале, що саме не могло їсти. Безпомічне і водночас кумедне. Характер, цікавість, намагання бути скрізь і все тримати під контролем спонукало робити фото та відео. Переглядаючи матеріали, виникла ідея створення відеокасту. Ось так Тішка з'явився в Ютубі. Жорстоке поводження з тваринами досі існує. Завдяки створенню відеокасту діти більш уважно і дбайливо ставляться до своїх домашніх улюбленців та й до тварин взагалі. А також це наявний приклад створення нових літературних або відеошедеврів. Наша бібліотека створила вже 4 відеокасти.
які є в Ютубі. Початок, Хвостата історія 1, Хвостата історія 2, Хвостата історія 3, вже є і четверта хвостата історія. Діти дивляться з цікавістю. На зустрічах під час перегляду іноді змушені зупиняти трансляцію відеокасту, щоб відповідати на безліч питань, які надихають на нові ідеї. Зустрічі проводжу в закладах освіти і культури Львівської області, де зараз тимчасово перебуваю. Наш відеокаст показує, що героєм може бути будь-хто і будь-що. Головне – фантазія. Дякуємо за увагу! Бажаємо креативних ідей та нескінченного натхнення!